Вже більше 100 будинків має гарячу воду. Протягом тижня буде мати 245 і потрібно згадати про те, що ще два роки тому. Це було 180 будинків, які мали гарячу воду. За два роки ми відповідно додали 65 будинків і там, де можна було, відремонтували мережі гарячої води, гарячого водопостачання. Ми планували вийти на рівень Соєдського Союзу, тобто 245 домів. Це Это в цьому році, і потім в далі прибає 74 придбали за домики ІТП, 8-10 домів за счет зовнішніх сітей нових, тобто вийти за 300 домів. Максимум, скільки давали ми в місті, коли в місті життя 245 домів від теплокомунального. Мы хотим этот рубеж в этом году взять. На вчерашний вечер по холодной прогонці было 178 домов. Сегодня мы должны выйти где-то уже на 210-215 домов. И за ближайшую неделю выйти на 245. То есть устранить пориви, порывы, потери, которые есть, внутрянки, наружные порывы, и выйти на 245 домов.